Микола Рєпнін-Волконський походив від роду чернігівських Рюриковичів. Святий Михайло Чернігівський був його прапрапрапрапрадідом. Але це зовсім не пояснює того, що Микола Григорович планомірно і неодноразово захищав інтереси України та українських козаків перед царем та його урядом. Він не дозволив переселити козаків із Чернігівської та Полтавської губернії. Він зберіг їх стан, і саме він захистив права козацтва Лівобережжя, не дозволивши перевести його у стан селян. Він ініціював створення Бантишом Каменським історії Малої Росії, а самому царю він написав краткую записку о малоросійських казаках, в якій стверджував, що козацтво було автохтонним, саме освоювало і заселяло порубіжні землі в той час, коли Росія потерпала від татарського іга. Дехто із істориків стверджує, що Рєпнін-Волконський домагався відновлення полкового козацького устрою і гетьманства. Такого вже російські самодержці стерпіти не могли. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році князь був звільнений з посади військового генерал-губернатора. Його звинуватили у сепаратизмі. Вважається, що Рєпнін-Волконський був членом масонської ложі та, що цікаво, членом таємної організації, про яку ми знайшли одну єдину згадку – Об'єднаного товариства слав'ян. Метою цієї організації було знищення Російської імперії і створення Федеративного союзу демократичних республік. Можливо, це і був козацький лицарський орден.